При падінні естрогенів, жіночих гормонів і при виснаженні наднирників страждає що? Страждає когнитивні функції, да, тобто хронічний стрес – це одна з причин розвитку е, е, набутої деменції. А, далі це без адекватного рівня статевих гормонів не працює нормальна скелетно-м'язова система, тобто хребет жінки не ламається, да, але вона просто міняє поставу, а постава – це про е, думки. Тобто, якщо в тебе немає гнучкого хребта, в тебе немає опори м'язевої, якісної в корі, да, тому ці вправи для спини щоденно, які я рекомендую, кожній пацієнтці я показую е, певний комплекс свій, да, то м- неможливо відновлення і ментального здоров'я.
Угу.
Тобто постава – це одна з е, таких важливіших речей. Друге – це робота е, безпосередньо е, з ментальним здоров'ям. І третє – це е, постійний розвиток професійний, неважливо, в чому ти там, да, які, яка твоя сфера, навіть якщо ти на даний момент просто матір, яка займається дітьми, да, виключно, теж, тобто розвиток в себе в материнстві, ну і е, особистий розвиток.